Усім привіт! На що потрібно звертати увагу, коли ми купуємо саджанці полуниці? Саме перше потрібно звертати увагу на те, щоб саджанець був здоровим. І дуже велике значення має коренева система, тому що саме корені дають найбільше поживної, поживності для рослинки. Корінь має бути світлий, світло-коричневого кольору, такий кавовий, може бути навіть і біленькі корінці, це видно, що йде саме стадія росту. Ні в якому разі корінці не мають бути чорними, бо чорні корінці свідчать про те, що саджанець уже старий. Якщо ви купуєте чи навіть берете в сусідки, обов'язково дивіться, щоб не був старий корінь, бо це вже старе, стара рослина, яка не принесе вам якоїсь користі. Якщо є ось такі листочки на саджанці, це не страшно, їх можна обрізати і саджанець буде себе гарно почувати. Головне, щоб там було хоч трошки листової маси. І, звичайно, серединка, вона не має бути зламана, вона має бути зелена, муся. От. Все, гарного вам дня, розмножуйте свої рослинки, садіть, хай вам ростуть і радують вас врожаєм. Всім мирного неба!